Так, знаходжусь ось ліс капець. Чагарники, кущі. Ідеш і не знаєш, куди пройти. І отут я знайшов монетку. Сигнал був монетний, але я взагалі не розчитував підняти монетку. Хоча сигнал був монетний. Ну просто в таких чащах не села нічого вообще, що б тут монеті робити. Але я підняв, підняв отаку монетку. Деньга. Непоганий сохранчик. Офігенний сохранчик. Цікаво. Тут в лісі, блін, мог шаг вліво, шаг вправо, ніколи б сюди не зайшов. Но прикол не в тому. Потішився трохи і думаю, махну ще рядом. Ну, мало ли що. В лісі деньга може і друга. І опа! Ямка. Ще викопана одна, бо сигнальчик. Ну я не знімав теж, то що не думав, що хе, дві деньги в лісі, і я не знаю, де я є даже. Але опа! Деньга ще одна. Тобто у мене вже дві деньги непоганих. Ну, раз ямка, два ямка. Ну не копав, бо завжди як копаєш і знімаєш, тоді ніфіга не випадає на лом. Ну і вирішив ще помахати рядом. Ще сигнал монетний. Цей раз я вирішив вже, понятне діло, снять. Бо це вже... Опа! Опа, есть. Есть. Ще деньга. Я радий. Сьогодні перше січня двадцять п'ятого года. Ну, погодка першого січня двадцять п'ятого года. На вулиці плюс десять десь. Фух, деньга. Короче, получается, хтось у лісі загубив три деньги колись. Так, так. Це якщо не вірите, ось. Раз, два, три. Маленький кошельочок. Та, три деньги, три деньги. Фух. Да, хорош. Хорош. Що, махнуть ще раз? Навряд ли. На три і так дякую. Але, ну, махнем. Мало ли що.
Опа, ще сигнал. Глибокий сигнал. Монетний сигнал. Так, де він? Так, пробуємо копати. Ще сигнал. Так, оце вже копаємо вживу. Так, ну, ще раз об'ясняю, де я ліз. Не знаю, як я взагалі сюди попав і чого я сюди йшов. Просто заблудився, якщо чесно. Йшов до машини вже, бо собирався виїжджати, бо думаю, нефіг в таких чащах ходить без толку. Але думаю, піду. Там кущ обминув, там під кущом проліз, вліво-вправо, еле проліз. І винесли мене на цю кучку. А, копаю в онлайні вже. Бо все вже самому цікаво. Три деньги, може четверту копнуть. І де ти ділась? Десь там і глибоко. Так, зараз я телефон трошки поставлю, бо неудобно. Оп. Так. Телефон поставив, бо тут глибоко і корні. Тому надо рить. Так. Тут телефон упав. Так, знімає, знімає. Отут ямку вже он яку вирив. Нога влазить. О! Сигнальчик. Монетний сигнальчик. Так. Шукаємо в онлайні. Тин-тин-тин. Ой, ну там махає <laughs> перед телефоном перед. Так. Де ж ти? Єсть, у жмені. Так, у жменці. Випало. А, ось випало. Ось випало. З руки. Четверта деньга. Хо, кошельочок. Так. Оба. Сезон відкритий. І що ми маємо? Ми маємо чотири деньги. Во. Красота. Раз, два, три, чотири. Всі непогані. Сохранчик піщаний. Ну, а що, ще? Так, але в трьох містах різних. Надо дзвонити. Ще.
Так, наверное, вже ніц нема. А, то лопата. Так, ладно, отключаюсь наразі. Навряд ли тут що вже є. Но если есть, ще покажу. Так, включаюсь ще раз. Чотири деньги перед цим було. Ось ямка. Ямка, ямка, там ямка. І отут сигнал між ними ще надибав. Десь був сі- А де ж сигнал був? О! Сигнальчик. І глибоченький, треба рить. Ладно, поставлю камеру, потім покажу. Так. Так, так, так. Треба рить. Так, скільки я там? Чотири вроді нарив. П'яту щось шукав, шукав, шукав. О, вроді знайшов. Так, десь отут. В режимі темніє, зараза. О, есть. Есть. Деньга. Ще одна деньга. А, не видно. Ну, короче, ось, деньга. Так, це у нас вже виходить п'ять. чотири було. Якщо не ві... Ось. Раз, два, три, чотири. Ось вони. Тиліп, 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 тиліп. П'ять деньга. Хух, перший мій кошель, скільки копаю. Ну, і то хорошо. Ладно, якщо щось ще буде. Так, шановні. Начинаем углубляться, і там сигнали есть. Ось сигнали есть. Не викопав нічого. Ладно. Так. Все, що вирию, потім сфотографірую. Або зніму все в кучу, бо зараз темніє нагло. Скільки? Годин уже? Часа по чотири. Не вспів, якщо що. А тут може ще й прийдеться вертатися. Ладно, все. Потім покажу.
Так, знайшов ще одну монетку, короче, їх всього скільки має, п'ять тепер чи шість, не пам'ятаю. Ну є. І розривав, розривав. Да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість монеток. Розривав, розривав. І тут, короче, каменюка. Це де монети були. Ой. Тут каменюка. Монети були, по суті, біля каменюки. Що це таке, значить? Каменюка. Може, тут фундамент колись був? Може. Фундамент був. Тобто сюди треба повертатися. Може. Ну. Так, що ми маємо? Перший коп в цьому году. шість монеток. Деньга. Ну, одна советик, два копійки. Тоже в лісі, я не знаю, як її там знайшов. Такий децел. Случайно, ну. Ну, а це, конечно, жир. Конечно, не серебро, не золото, но шикарно. Такого ще я не знаходив. Ну, сохран непоганий, тепер з толком міг би їх почистити. І взагалі буде клас. Ладненько, все. Їдемо додому.